Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні прийшла мені в голову дуже цікава думка, що я хочу пов'язати драконів. Пов'язати драконів на кількість і на час. В кадр я вам поставила корзинку з зеленими ниточками і телефончик. На цьому телефоні я буду відраховувати 24 години в'язання саме ось таких різних дракончиків. Я вам для прикладу показую лише одного останнього, якого я змайструвала. Це по безкоштовному майстер-класу від нашої української майстрині, від Жені. У Жені є свій канал, свій інстаграм. На канал я лишу вам посилання. Переходьте, в'яжіть разом з нею, він дуже швидко в'яжеться, простенький. Ручки, ніжки я в'язую, пришивається мордочка, вушки, ріжки, крильця і гребінець. Ось такий ось у мене малючок вийшов по безкоштовному опису, і я планую пов'язати таких малючків і якихось іще захватити з напівбавовни. Мабуть, будуть в мене більшість з напівбавовни, тому що в мене немає в наявності гарного асортименту. Плюшевих іграшок трішечки в мене ще є, дракончиків саме, а ось дракончиків з напівбавовни в мене лишилося, здається, три штучки. Я це вам покажу вже в наступному включенні, не підготувала, не дістала їх. Хочеться розпочати саме марафон 24 години в'язання драконів. Не знаю, встигну, не встигну. У мене на все про все 2,5 дні. Це сьогодні половина вівторка, середа і четвер. У п'ятницю я вже буду працювати на ярмарці, в приміщенні, там вже буде не до таймера, там вже буде не до якогось зосередження на одній іграшці, тому я, скоріш за все, буду вкладатися саме в ці 2,5 дні. Ось така ось ідея. Не знаю, що з цього вийде. Будемо слідкувати разом з вами. Я буду просувати, потроху під'єднуватися, показувати і ділитися своїми результатами. Що з цього вийде, ви вже побачите у кінці відео. 3 годинки часу пролетіли і підв'язала я запчастинки на Женіних дракош. Є в мене дві основки і на третього є маленькі запчастинки. Не всі, звісно, але частинку зробила.
Планую їх таких штучки 3-4, не знаю. Хочеться мені зв'язати два однакових. Це мій улюблений Alize Cotton Gold 193 і один це буде 458. Яка буде гривка ще, я не вирішила, гребінець, чи різнокольоровий, чи якийсь світло-зелений, можливо, біленький зроблю. Ще в роздумах. Але ось такі в мене результати на цю хвилинку. 3 годинки і майже є якісь результати. Небагато, але є. Ранок 27 числа, сьогодні вже середа. І дитинка мені допомогла зробити сюрприз. Збив мій таймер. Я поки відволіклася на сніданок, поки пішла поснідала, прихожу, у мене вже збитий таймер, і він включив його наново. Ну що ж, будемо тоді це все на цифрах писати на листочку. Ось так я собі записала, 3:45 було сьогодні зранку вже, поки йшла на сніданок. І в мене є ось такі ось запчастинки. Я вже відразу пришила мордочки, пришила їм хвостики, щоб не плутатися. У мене їх таких вже два пришитих. І зробила ще одного третього дракончика, пришила йому хвостик мордочку і зробила його в червоній ковтинці. І думаю, половину не буду робити йому вушка і ріжки на півголови, а зроблю йому новорічний ковпачок. Щось мені така ідейка в голову прийшла. І ось такі ось мої результати. 3 години 45 хвилин і 3 запчастинки в мене готові. З вечора не знайшла в собі сил, хотіла ще вчора сісти, пов'язати трішечки після тихого часу, вже як всіх уложила спадки, але ні. Боролася, боролася і заснула. Поставила будильник на ранок, щоб раніше встати за всіх. І знову ж таки не змогла встати. У нас другий день яскраво світить сонечко, плюсова температура, хочеться йти на вулицю, хочеться спати, їсти смаколики, точно не в'язати. А в мене марафон, треба його виконувати, треба нав'язувати драконів, тому що в наявності їх майже немає. Ставлю заново собі таймер, ставлю собі новий рахунок, відраховую і розпочинаю знову ж таки в'язати. Я, мабуть, зараз зв'яжу ковпачок. Ковпачок в мене так хвилин 15, мабуть, і займе. Пришию на дракончика новорічного і поставлю тоді таймер, і в мене буде 4 години, і заново буду відраховувати. Залишиться ще трішечки 20. Де брати час на все, щоб це все виконати.
Є мета, немає перешкод, тому далі продовжую створювати драконів. Можливо, візьму зараз якусь другу схемку, чомусь не можу я одне й те саме в'язати. А в наступному включенні вже побачите, що я в'язала. Дракони по Женіному мастер-класу так і не готові, то робила шапочку на ті 3 годинки, які в мене й були. На 4 годинки, 3 годинки 45 хвилин в мене було в останній час. Я цьому зробила отаку цікавеньку шапочку, пришила йому, оформила ось такого дракончика. Залишилося декорчик, крильця і вушка, ріжки, ну, маленькі запчастинки. І сіла в'язати новеньких дракошок. Ось такі ось дракошки, ще 3 запчастини на дракончиків ось такого ось плану. У мене лишився один такий дракошка. У мене їх розкупили, було в мене їх, здається, вже 5 зв'язано, чи 4, чи 5. Це один із них. І такого дракончика, це таких дракончиків я планую ще зв'язати 5 штучок. 3 розпочала, це запчастинки для, усі маленькі запчастинки, вушка, ручки, ніжки, хвостики, мордочки. І ось такий у мене зараз виходить час. Це 3 години я робила ось ці всі запчастинки і робила ще одного дракончика. А я ось собі веду такий записничок. За сьогоднішній день я вже вив'язала. Виходить 4 години. Ну, давайте не буду стримувати себе, щоб вам показати ось такого ось дракончика. Ось такий ось красунчик у шарфику. Надихнулася я на створення такого дракончика по каналу Оксаночки. Подивилася Оксану Недошитка, в неї є свій канал, і зрозуміла, що мені потрібен такий дракончик. Тим паче вона каже, що він цільно в'язаний і простенький в виконанні. Чому ні? І я собі його зв'язала, він мені дуже-дуже сподобався. В'яжу з подареної пряжі, яку мені дарувала Оля з Одеси, у якої також є свій канал. І цей подарунковий моточок, мені здається, з нього я ще одного зможу зв'язати дракончика, тому що розход дуже-дуже маленький. Мені він так сподобався. Я дуже-дуже люблю іграшки, у яких є дві ножки з'єднані у тіло і далі вив'язується голова. Тому я навіть собі подумаю з цієї схеми зв'язати ще й з напівбавовни малючка, спробувати, який він виходить. Можливо, я візьму собі цю схему на роботу і нав'яжу таких дешевеньких маленьких дракончиків. Тим паче буде і кількість більша, і будуть вони різних кольорів і будуть більше приваблювати увагу. Не знаю, поки думаю, одного змайструвала нарешті. Це в мене вже 7 годин позаду, і поки перший готовий дракончик. Ось такий ось малюк. Трішки чередую, трішки плюшку, трішки з напівбавовни. Плюшки зовсім мені потрібно мало, тому що в мене є невеличка кількість ще з плюшевої ниточки драконів, але вони величенькі, тому спробувала ось таку поменше схему. Можливо, буде для наявності, для асортименту і подешевший варіант. Пішла далі створювати драконів. День дуже швидко пролітає. Мама сьогодні готує дуже багато різних смаколиків. Більшість з них заготовки. 30 числа у дитини день народження. Ми потроху готуємося, трішки скупляємося, трішки їздимо на заняття і продовжуємо в'язати кумедних, цікавих і дуже-дуже крутих драконів. 4 години плюс 7 годин виходить 11. 11 годин і лише одна готова іграшка. Нав'язала знову запчастини, ось таких ось приготувала собі ще 3 запчастинки, це основи, і ще 2, і в мене буде 5 однакових дракончиків на зразок оцього, який прикрашає зараз кадр. Трішечки вже втомилася, 10 година вечора. Зараз буду вкладати всіх спати, а сама ще сподіваюся трішечки попрацювати. У мене на завтра лишився один день до ярмарки, планів дуже багато, хочеться пов'язати ще з таких дракончиків і з плюшки з напівбавовни, але не знаю, вже сили покидають. Ще дві запчастинки ось таких основки і вив'язати усім гребінці і ріжки. Ріжок ще нема для цих дракончиків. І тоді в мене буде ось така ось весела банда драконів. Схема мені подобається, в'яжеться легко, але це все знову пришивати. Не знаю, скільки ще витрачу часу, вирішила, що розпочну з цих, закінчу оформлю, а потім закінчу Женяних по МК від Жені. А як лишиться час, як лишиться ще в мене сили, то тоді підв'яжу ось таких ось плюшевих. Виставила сьогодні в інстаграмі опитування, скільки драконів я за 24 години осилю. Дівчата мені написали дуже-дуже такі круті ставки на мене поставили, і 12, і 14 драконів.
Не знаю, не знаю. Буду дуже намагатися, самі потрібен асортимент драконів, а скільки в мене їх вийде, подивимося вже у кінці відео. Сподіваюся, вам цікавий такий формат відео. Сподіваюсь, ви цікаво проводите зі мною час і в'яжете якісь свої вироби. Дуже цікаво буде почитати, чи в'язали ви драконів, готувалися чи до новорічних свят, можливо, на подарунки комусь, можливо, на продаж. І скільки ви драконів зв'язали вже в цьому році. Пишіть, будь ласка, в коментарях і не забувайте, будь ласка, про підписку і про вподобайку. Ну що, сьогодні вже ранок четверга. Відправила дитину старшу на зустріч з однокласниками, меншого відправила з бабусею на розвивашку, в них сьогодні свято. І під'єдналася скоренько вам показати, що я встигла вчора таке оформити, скільки годин я вчора витратила. Майже вже 11 годин позаду. І плюс ті 4, які збив мені мій синочок. Ось таких ось я зібрала два малюка. Вони в мене зібрані, залишилося їм зробити тільки ріжки і оформити мордочку. Трішечки вже не знайшла в собі сил цим займатися. Ось такі ось будуть яскраві два малюки. А ще підв'язала одну запчастинку. Ця в мене була, а оцю ще підв'язала. І вирішила спробувати ще одного зв'язати малюка із плюшки, подивитися, який розход. Ось у мене лишилося з моточка, подарованого від Олі. Лишилося йому вушка і гребінець з крилами. Ну, не знаю, думаю, можливо, я йому зроблю яскраво жовті крила і без шарфика він буде, і гребінець жовтенький. Не знаю, поки так думаю, хвостик в нього є. Зараз зроблю йому тяжку, оформлення, крильця, і буде в мене ще один малюк. Лишилася одна запчастинка ось цих, оцього кольору, це світленький салатового кольору. Лишилося в мене зв'язати ще одну червону гривку, гребінець ось цьому темненькому, і буде в мене, сподіваюся, 5 таких дракончиків. І один той, який був у наявності. Що на сьогодні лишилося? Лишилося 9 годин. Розподіляю 3 години на цих малюків, 3 години на малюків по Женіному опису, їх також доробити, а весь час, який лишається, буду витрачати на ось таких ось малючків плюшевих. Хочеться мені їх багатенько зробити, скільки встигну, планів, як завжди, багато, грандіозні.
Але не знаю. Час покаже, на що витрачу весь цей час, скільки всього встигну. І буду сподіватися, що сьогодні таки цей марафон закінчиться. Активно попрацювала, але вже заморилася і, якщо чесно, вже дракони починають набридати. Але це тільки до ярмарки. Як почну їх продавати, тоді натхнення знову ж таки на них з'явиться. Я сподіваюся, що сьогодні всі мої плани будуть виконані. Лишайтеся далі, подивимося разом, що я встигну сьогодні зробити. Сьогодні мені бігти нікуди не треба. Вчора всі справи поробила, сьогодні лише в'язати і збирати сумку на завтрашню ярмарку. А ви вже побачите у, сподіваюся, вже останньому включенні, ні так, можливо, ще одне включення зроблю і покажу вам свої результати, які в мене будуть за сьогоднішній день. 9 годин, одна доба. Поїхали! Час летить, не зупинити. 16,5 годин. Додати ще 4 години, які збили, це вже 20 годин з невеличким позаду. Не все зробила, як хотіла, як планувала, але попрацювала. Я вам показала в кадрі, що я знову ж таки нав'язала запчастини з плюшки, і в мене є корзинка з малючками. Тішуся, сиджу, підв'язую плюшку, розглядаю своїх малючків, спостерігаю, які вони в мене всі яскраві вийшли, які вони всі гарненькі вийшли. І розумію, що я їм забула зробити ріжки. Вони в мене повністю вже готові, окрім ріжок. Немає ріжок. Ну що ж, немає, треба дороблювати, треба оформлювати, закінчувати, щоб вони всі були гарнюні. Ось такі ось красунчики, дитині дуже вони сподобалися, менший прям вихвачував мене їх, давай я буду ними гратися, давай вони мені всі потрібні. А я їх вже готова була фотографувати і виставляти у соцмережі. Але ні, треба ще оформлювати, треба ще їх збирати. Цей дракоша не рахується, цей той, який в мене був, сидить тут для натхнення по Женіному опису, і ці три малючки так і лежать не зібрані. Тому зараз буду продовжувати ще з напівбавовни їх збирати і ще приділю час саме плюшевим, які очікують свого часу. Мені хочеться зв'язати ще плюшевих. У мене прям загорілася ідеєю таких нав'язати. До речі, ось Трішечки вже розпочала. Це ріжки вив'язую для дракошок. Ще залишилося зовсім трішечки. Це ще 6 ріжок і пришити. В кадрі ви бачите плюшевих драконів, не зібрала другого, якого в'язала з подареної ниточки від Олі. І затіяла ще зв'язати ще двох дракончиків. Це Дольче 772 відтіночок. В мене з одного моточка лишився ось такий ось залишок. Ось така ось ниточка, ледь-ледь мені вистачило закінчити голову. У мене є ще два хвостики не пришиті для цих дракончиків. І я подумаю стосовно вушок. Знайшла в мене в залишках невеличкий шматочок ще лежав. Я думаю, мені на 4 вушка вистачить. Ось такі ось невеличкі ниточки, вони по відтінку схожі, і буде в мене оформлюватися це ще два дракончика. Тобто вже 3 треба зібрати, оформити із плюшки. Я собі запланувала ще зв'язати з ось таких відтіночків. Це Himalaya Dolphin Baby, колір 359 і зелененький 331. Хочеться мені ще використати ось такі два відтіночки, але не знаю. Для цього прям мені захотілося яскравого дольче додати, ось такого лавандового. Це 744. Сподіваюся, встигну. Сподіваюся, щось в мене з цього вийде. А ні, так хоча б зібрати ще й Женіних і цих оформити, бо настрій вже такий трішечки неактивний. Але поглядаю на той таймер, розумію, що він летить дуже-дуже швидко, і я розумію, що треба мені пришвидшувати свої темпи, тому, скоріш за все, буду боротися до останнього, не здамся, поки не закінчу всі свої задуми, всі свої плани. Оформлення там не дуже важке, не дуже, в плюшевих я маю на увазі, не дуже важке, не дуже довго забирається часу, ніж ці малюки з напівбавовни. Я на них витратила більше, ніж 3 години. Планувала 3 години, але трішечки вони зайняли більше часу і то, бачите, без ріжок. Добре, я буду продовжувати, я буду далі їх збирати, буду їх оформлювати і сподіваюся, що найближчим часом ви їх побачите вже всіх готових. Це вже буде включення останнє, точно буде заключне і будемо підсумовувати підсумки. Які ж вони в мене красунчики. Я в великому захваті, що мені нарешті вдалося зробити цей марафон, закінчити цей марафон. Не можу не натішитися саме цими дракончиками, які вже ви бачите в кадрі. Вони яскраві вийшли, дуже цікаві. І Сподіваюся, найближчим часом вони знайдуть нові домівки. Ось такий ось час в мене був на таймері. Плюс ті 4 години, які в мене збив дитина. Все. Таймер вимикаю, видихаю і нарешті підводимо підсумки. У мене є 5 дракончиків з напівбавовни, є шостий. Я сподіваюся, ця кампанія буде така досить гарненька, цікавенька. Окрім цих драконів, я ще доробила дракош плюшевих. Плюшеві дракоші в мене виглядають ось так. Так, крилишко ми завернули. Один, другий. Гарненькі, цікавенькі плюшики, мені вони також сподобалися. До з напівбавовни руки так і не дійшли зробити саме з таких з напівбавовни. Але, сподіваюся, все ще буде. Подивимося, поки такі результати. І ось такий четвертий. У мене їх вийшло 4 штучки. Не схотіла я розпочинати ще, можна було б ще посидіти, трішечки попрацювати, але я вже дуже, дуже була втомлена і вирішила, що досить, досить на сьогоднішній день. Є в мене ось такий ось ще красунчик. Це вже по Женіному опису, безкоштовний майстер-клас з YouTube. Я його оформила у ковпачок і у яскраву червону кофтиночку. Ось такий ось малюк один. Ось такий ось малюк другий. Гарненький, гарненький, цікавенький, мені дуже-дуже подобається. І ось такий ось третій. Всі з рожками, всі з гребінцем, всі з крилами, окрім того, що в кофтинки. І ось такий ось ще один третій дракоша. І той, який був. В моїх запасах був ще дракоша. Це ось такий ось з напівбавовни, він поки один. Планувала ще й таких, але вже не осилила по часу. Тому ось такі ось мої результати, ось така ось банда і ось такі ось круті результати готових робіт в марафоні 24 години вив'язування драконів. Я задоволена, щаслива і буду дякувати вам за приємний коментар, дякувати мамусі за допомогу, яка мені допомагала, яка мене підтримувала, яка мене надихала, яка робила дуже багато хатніх справ, завдяки чому я могла в'язати і надихатися, і надихати вас. Дякую сестрички, дякую донечки, дякую чоловіку, всім-всім, хто мене підтримує. Це дуже-дуже зараз важливо в наші часи, щоб була активна підтримка. Бажаю нам усім підтримки, бажаю мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!